З вудкою в руках з 12 років рибалка Віктор Михайлович в своєму активі має досить багато трофеїв. У свої 78 цей вид відпочинку полюбляє найбільше. Можна й впіймати щось до столу і відпочити душею.
Плотічка зимою ловиться, літом карась, соміки, і лещик, підлещики попадають.
Ага.
В основному така риба.
А такого чогось якогось на хижака не пробуєте ловити нічого?
Я таким не займаюся. Не було часу, а зараз вже пізно. Щука хороша попадає. Її мало, но є.
Чоловік додає, більше полюбляє зимову риболовлю. Тут менше клопоту, ніж під час літньої.
Все, мотиль взяв і вперед, і вперед. А літом що? І кашу треба варити, черв'яки шукай, опариша шукай, купляй.
Проламатися не боїтесь?
Ні, я
Були ж випадки цього року вже.
був, я свидетель був там з тої сторони водойому. Я не знаю, що він туди поперся. І вроді я його так трошки знайомий, він же ж теж він мого возраста. Він мого возраста. І тож він прекрасно знає, що там ями, там це все. Чого він туди пішов? Тим більше, що тоді льот був нормальний. Але не повезло людині.
Рибалки, яких ми зустріли на Південному Бузі, зізнаються, тих, хто займається браконьєрством, не поважають.
З дитинства цим ділом займаюся, та й не гон витримати. От льот появився, і трошечки треба розрухатися, щоб плесенью не обростати.
Скажіть, як ставиться до браконьєрства?
Ну, браконьєр, що ж він більше робить, чим користь ні собі, ні нікому користі нема від цього. От і все. Це я вам чесно скажу. То скільки? Ну, аж 5 кілограм, якщо сім'я.
Ага.
А більше наш.
Ну да.
От і все.
З 15 лютого і до кінця березня у Хмельницькій області вступає в дію заборона на вилов щуки. Заборона встановлюється через її нерест.
Відповідно до правил любительського рибальства, затвердженим наказом Міністерства аграрної політики та продовольства України номер 700, у рибогосподарських водних об'єктах і їх частинах розпочинається заборона на вилов щуки, яка триватиме під час нересту з 15 лютого по 31 березня 2025 року. Щука є одним із небагатьох видів риб, які розпочинають свою нерестову активність при нижчих температурах води. Це від 3 до 5 градусів Цельсія. Тому саме в цей період вона потребує особливої охорони. Також хочемо нагадати, що триває заборона на вилов річкового рака, яка триватиме по 30 червня 2025 року.
За порушення заборони передбачена адміністративна відповідальність за статтею 85 Кодексу України про адміністративні правопорушення, що тягне за собою накладення штрафних санкцій у розмірі від 34 до 680 гривень, а також конфіскацію заборонених знарядь лову та незаконно вилучених екземплярів водних біоресурсів.
У випадку нанесення істотної шкоди передбачена кримінальна відповідальність, що тягне за собою накладення штрафу від 17 до 51 тисячі гривень, а також можливі варіанти, що покарання буде передбачати обмеження волі строком до 3 років. Також правопорушнику доведеться відшкодувати збитки, завдані рибному господарству, у розмірі 3468 гривень.